Дімочка, хто тут найнижчий? Давай ми цій дівчинці намалюємо одну крапочку.
Девочка.
Да? Це сестричка маленька. А хто трошечки вищий, ніж вона? Ага, молодець, давай дві крапочки сюди поставимо. Так. А хто вищий за хлопчика? Ні, трошки вищий, але не самий високий. Так, сестричка. Давай.
Огонник есть.
Да, роби.
Три.
Так, три. А хто трішечки вищий за дівчинку? Мама, давай. Чотири.
Я закончила.
Молодець. А хто най-най-найвищий?
Я все.
Хто най-най-най-найвищий? Хто це?
Тато.
Давай п'ять крапочок туди.
Это так вот еще.
Вот.
П'ять.
Вот это пять.
Так? Ні, це три. Один, два, три. І ще дві. А скажи мені, будь ласка, Дімочка, в тебе є сім'я?
Е.
А хто в твоїй сім'ї є? Ще одну крапочку. Хто в твоїй сім'ї є?
Дениска.
Братик, так, Дениска.
Не, вот это Дениска, вот это мой братик. Чуть-чуть он подрос.
А це ти?
Да. А вот это мой папа.
Так.
А вот це моя мама.
Я тоже.
Дуже добре. А хто у вас в сім'ї найвищий?
Папа.
А хто найнижчий?
Таня.
Ні, найнижчий. Хто самий низенький? В сім'ї вашій хто?
Бабушка Люда.
Бабушка Люда сама низенька?
Не, чуть-чуть рыщ.
Ага, а Дениска?
Чуть-чуть, ну да, чуть-чуть подрос. Ему исполняет четыре.
А хто самий-самий низенький в сім'ї? Хто самий-самий низенький? Хто самий маленький? Маленький хто?
Я все закончила. Опа.
Алекс чуть-чуть побольше.
Ага, ага. Зрозуміло. Ні, дивись, в твоїй сім'ї, в тебе сім'я. Мама, тато, Дениска і ти. Хто самий низенький?
Алекс. Алекс.
А хто такий Алекс?
Это бусинка.
И я чуть-чуть.
А, а бусинка це хто?
Собака.
<laughs> Зрозуміло, добре. Дімочка, а ти якось допомагаєш своїй сім'ї?
Да.
Я все отдельно.
А як?
Папа уезжает на работу.
А як ти допомагаєш, як ти турбуєшся про них?
Я люблю папу. И маму люблю.
<laughs> А як ти це проявляєш, цю любов до них?
Я закончила.
Обнимашки.
Так?
Да.
Молодець.
Я закончила.
А ти говориш їм, що ти їх любиш?
Ну, уже крепко-крепко.
Я все.
А, <laughs> добре.
Закончила. Я.